Так, друзі, на палку клюнув. Ось такий великий карась, друзі. Ось на хробака. В цьому віконечку. Ось такий непоганий карасик. Ой, на манку щось там клює. Швидше. Так, на манку щось там, друзі. О, також непоганий. Так. Ось о, такий карасик. На манку ж відразу клюнув. І перенаживляємось, друзі. Так, друзі. На манку закинув, і воно як тяне вже. О. Клюнув. Невеличкий, ось о. Але клюнув швидко. Так, такого ми відпустимо. Зараз швидко надінемо манку і закинемо. Так, клює швидко, не так, як минулого разу. Так. І закидуємо. Так, все. Закинули цю удочку. І чекаємо. Так, друзі, є там клювання. На манку. Тяне, тяне. О. О, друзі. Цей вже дуже. Ого. Такі карасі нам потрібні. Ого, друзі, дивіться. Ось о, який кабанчик. Так, обережно, щоб не випустити. Ось, о, друзі, який великий карась. Зараз перенаживимось і будемо ловити далі. Надіюсь, що ось таких. Так, знову, друзі, на манку клювання. На хробака тут поки що не клює. Так, беремо вудочку. О, тяне знову. Так. Вичікуємо момент. Ого.
Пішов. Непоганий. Але й невеликий. Все. Ось такий середній карасик. Ну, не знаю. Хай поки пливе. Так, і тут у нас, друзі, на палку клює. Ех, клювала. Так, зараз розберемося з цією вудочкою і включусь потім.